Знов їдемо до Мороза Руслана, голові з благоустрою. Він мені привіз ще раз машину сміття, а я йому несу трошки гівна. Тут зачинено, тому я очередну порцію гівна йому за вдяку. Він, падла, засипає мені сміттями і руйнує бізнес. Підприємці, у мене одне питання. Чому чинуші, які нічого не створюють, такі відморожені, як цей мороз, що сипить сміття і каже, що він укріплює фундамент, коли він 100% бачить, що це не так. Якщо вони таке ізвергають з себе, що не укріплюють фундамент, то це не фахівці, це самозванці, які нічого гарного не роблять, тільки заважають. Кожен день вони тероризують мій об'єкт, кожен день вони заважають людям працювати, кожен день їхні шакали там з утра до вечора визивають поліцію і роблять все, щоб я не міг спокійно будувати свій об'єкт. Далі, останній раз вони, коли висипали сміття, вибили мені стекло, зруйнували опалубку, зруйнували обрешетку. Чому, бля, поліція нічого не робить? Вона покриває цих відморожених. Вона теж відморожена, як цей мороз. З ким ми боремося? Ворог там, ворог тут, а внутрішній окупант. Ці жируть, лопаються, а там хлопці гинуть.